Привітуліки, привітуліки. Так, я загубила десь. Ага, ось наступний. У нас сьогодні неділя, двадцять перше липня. Яка все-таки класна оце річ. Це взагалі чудо. Я давно її хотіла, а тепер не нарадію їй. Я і сама, коли пігулок під рукою нема, часто забуваю їх випивати. А за чоловіків я взагалі мовчу. Їм же ж треба наладнати і під носа, як то кажуть, поставити. Ну, правда ж, у всіх нібось так. Ось. А тут класно. Він підходить, бере сам собі і все. І не питає, де його, а що сьогодні пити, а що завтра пити. Дуже класний органайзер. Раз наколупала і неділю не думаєш. Тільки взяла бистренько чпок і все. Ага, ще ж одну надо. На, на сьогоднішній вечір. Тільки ми забули барбовал купити. Оце халепа. Так. Ага. Хотіла сказати, що в мене Алеста закінчилася. Тут є симвастатин, так що усе ок. Ой, я вже взагалі не знаю, що його купляти і куди його, і куди його що робити. Нас позавчора ввечері в кімнаті почала лампа виділуватися. Ну, хтось люстрою називає, я називаю їх лампою. Ага. Не знаю, що їй сталося не так. Вона почала сама собі працювати і при тому постійно, знаєте, як кажуть, світомузика. То включає холодне оце світло, біле, то увімкне жовте, тепле. Ну, коротше кажучи, туди-сюди, як світомузика. А при тому жовте вмикала на самому мінімумі, не добавиш ні яркості, нічого. І виходить, що ніфігаськи взагалі не видно в кімнаті. А ще я не пам'ятаю, казала я чи не казала, мабуть, не казала. Але в мене перестав принтер працювати.
І не знаю, коли перестав. Річ в тім, що я не знаю, коли він перестав працювати. Можливо, це, ну, не стосується ніяк того, е, що ми возили, да, Windows е, оновлювати. А можливо, це відбулось в той момент якраз. Але факт в чому? Факт в тому, що він перестав друкувати. А він мені декілька днів, ну, якось був без потреби, і я, ну, не користувалася ним. А тут потрібно було щось роздрукувати, не пам'ятаю що. А він мені пише відсутній... Ага, що це я? Відсутній драйвер. Куди він подівся, той драйвер, незрозуміло. Коли ми його купляли, диска до нього не було установочного. <coughs> І всі драйвера я встановлювала сама, скачуючи їх з, ой, скажіть, з інтернету. Тобто, ну, я вмію, я знаю, як це робиться. Ну, а що? Почала скачувати, ніфіга. Скачую, установлюю, начебто все нормально. Ноутбук його бачить, все, і відкривається е, в меню друк, але не друкує, відправляє кудись в чергу, в список, ой, в список з чергою. От. Коротше, я вже пробувала і повністю видаляти всі драйвера і по новій їх встановити. Нічого не змінюється взагалі. От від слова зовсім. Зателефонували знайомому в Змійові. Він живе. Він раніше нам обслуговував е, все обслуговував. І ще коли комп'ютер був, е, потім коли перший ноутбук був, потім принтер з'явився, ще не це я перший. Він заправляв його картридж. Тобто, ну, все, що стосувалося таких питань, всі ці питання вирішував він. Зателефонували, він, а спробую те, а спробую те, кажу, я вже все перепробувала. Він каже, добре, буду, буде можливість, заїду.
Вчора позвонив, що сьогодні, можливо, заїде. У Вови на машині вийшов з ладу редуктор газового. Е, господи, як воно називається? Ну, коротше, газовий редуктор. Я кажу, блін, як не одне, так інше. Кондиціонера нашого немає, бо ніяк не може цей етот перевести. Скажіть, звідки, і я скажу. З, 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 з Одеси. Е, в Одесі, каже, стоять, стоїть контейнер, е, нема водіїв. Не може він вирішити питання з водіями. Так що кондиціонера нам ні вчора, ні сьогодні не встановили. Чекаємо. Тут аж оце все. Коротше кажучи, сьогодні зранку Вова поїхав в Змійов, купив цей е, редуктор на газ, купив нову лампу, приїхав додому, зателефонував майстер-комп'ютерщик, що він уже їде до нас. Е, виїхав Вова, його встрітив, приїхали, ну що, він так те, що на швидкоруч по, по, ну, спробував, нічого не вдалося. В ітогі забрав він мій принтер з собою, каже, буду дома ковирятися, ну, як щось з'ясую, зателефоную. Так що принтер мій поїхав. От. Ну, а тепер комп'ютерщика випроводили. Вова пішов молоти хрюшкам, мішати. Ну, все як завжди, коротше. А я тут по, по своїм справам вошкаюся. Так що тут такі справи. Принцесок, не знаю, здається, я вам не казала. На принцесок знизила ціну, далі нікуди. Я вважаю, що це вже, це вже до абсурда. Ну, за трьох десять тисяч. Я ж кажу, я вважаю, що це, це ні о чому. Ні о чому, ні про що. Називайте як хочете. Але три триста за сотку майже готову козу, ну. І що ви думаєте, хоча б хтось зателефонував?
Розкидала об'яви по всім групам. Е, ну, близ, близлежащим. Е, і на Фейсбуці, і в місцевих групах у Вайбері. Ні-а. Взагалі. Жодного дзвоника. Так що навіть за десять тисяч ніхто не хоче. Трьох. Це ж не одна, це три. Фу, все, бачите як. І тепер до наступної неділі я сюди не торкаюся. Ось такі справи. Я вчора з обіду і до самого-самого вечора ой, сиділа закваски фасувала. Спочатку одну, потім другу. Нафасувала ем ес е, ем ес о і ес ел бі ейч. Щоб були. Надо і остальні фасувати, але я ж кажу, що воно як не одне, так друге. Тут пішов молоти, переходить, каже, на крупорушки підшипник розсипався. Кажу, матінко мила, попроси, кажу, її хай до грудня ще допрацює. Вона нам ще потрібна. Так що тут такі справи. Лампу купили, редук... Чи тут, ну да. Редуктор той купили. Ой, пекло це вже замордувало, господи. Коли воно чи, чи закінчиться те літо, а попереду ще серпень. Капець. Так що, так що. Я вчора трішечки скупилася. Хотіла ще, Вова каже, ще такого супчика, супчика фреш. Е, всього одна пачечка була мексиканської суміші. Ну що, забрала ту одну, вкинула в морозилку, філето купила, а що толку? Мало, однієї то мало. Хіба що так овочами додавати якимись своїми, не знаю. Подумаю ще. І купила вчора перця. Надо достати сьогодні фарш та нафарширувати. І купила синеньких. Моркви не було вчора. Там, де була, така страшна гидка. Отакусінька, як в палець, вяла вся, тонесенька. Так хочеться тих смачних синеньких. Ну, я ж думала, що поставлять кондиціонер, та не буде так жарко. На... Скуплялася тут і перець фарширувати, і синенькі готувати, і, і супчики варити. А кондиціонера тютю-ля-ля. Так що навіть не знаю.
Перець все рівно при... Ой, господи, розпозіхалась, прийдеться фарширувати, бо й сметану ж купила. Це таки класна штука Детралекс. Щоб ніхто не казав. Дорого, звісно. Я його пила на постійній основі декілька років. Аж в цьому році ото бросила, і відразу почалися і судоми, і важкість, і ті набряки страшенні. Вернула Детралекс, почала пити. І за судоми тьфу-тьфу-тьфу, це ще ні разу не згадала. Так що класна штука. Я там дізналася, мені дівчинка радить одну компанію. Ой, нова компанія, ну як нова, вона на ринку буквально з початку війни її заснували. І вона активно розвивається, працює. І там є все, як декоративна косметика, так і для побуту, чистящі, миючі. І ось такі оце всякі там БАДи, колагени, е, ну, тобто, як сказати, не медичне, ну, а для здоров'я, давайте скажемо, чи якось так. І в них там також є для вен комплекс. І я це хочу тепер спробувати і його. Ну, для цього мені для початку треба розібратися з усіма редукторами, кондиціонерами і так далі. А вже потім далі щось замовляти собі. Обов'язково хочу спробувати. Так що, так що, так що. І там ціни такі, знаєте, доволі, ну, демократичні. Ні, є, звісно, парфуми там дуже в них дорогі. Ось, а дещо є таке, що, я би сказала, і зовсім недорого. Звичайні є нормальні ціни. Щось дорого, щось недорого. Так що хочу спробувати. Все, мої любі, мої хороші, все вам розказала. У нас сьогодні по плану на вечір крильця знову курячі. Але для цього треба ще напиляти дров.
Щоб розпалити мангал. Щось ми перейшли на крильця. Я їх довго не вживала. Ох, довго як. А це зараз прям як скучила, наче. То в духовці запікала, ну все одно на, ман- на мангалі смачніше. А я ще сьогодні вітамінки не випила. Заканчуються вітамінки вже мої. Тоді накупила. Це ця вже остання, да. Кальцій. Кальцій вже сьогодні останній вип'ю і все. Магній ще трішки. Я спочатку просто починала пити по одній, чередуючи. День одну, день іншу. Потім вирішила, що ні, я спочатку проп'юсь одне, потім інше, а потім якось колись вкинула обидві в чашку. І воно таке смачне, так я тепер колотю одну ту, одну ту. Ну, а так як же ж з цього розпочинала з кальція, то він заканчується. Я купляла їх і собі, і Вові. Вова не схотів пити. Я свої вже давно випила, це я п'ю вже Вовини. <laughs> Тут навіть буковка. Літера В є. І останеться в мене магній. Ось такі малята справи. Зробила кефір на заквасці М. Ох і кефірчик. М-м-м. Це отвал башки, дівчата. От єдине, я не пам'ятаю, скільки я всипала закваски. Хоч убий. Мене сьогодні дівчинка запитується. Каже, зробила сметану, сметана, каже, отлічніша. Тепер, каже, хочу ж творог зробити на новій заквасці. Скільки кидати? Я кажу, я не творог робила, я кефір робила. Ну, хоч убий, я не пам'ятаю скільки. Ну, я нічого, не підігрівала його, ото з дойки принесла, це передостанній день було вранці. Процідила, воно на кухні стояло, потім перелила в менше відерце, всипала туди закваску і поставила у мультиварку. Скільки я її сипала, грець цього зна. Ну, закваску М-ку сипала. Дуже класний кефір вийшов. Прямо, ну, ідеальний вообще. Все, все розказала, все показала. Напевно, зараз візьму ще якусь закваску, може пофасую. А вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Не знаю, якщо наші козявки за цей тиждень нікого не зацікавлять, ладу забрали, вони почали орати. Їм, видать, потрібно більше стадо, чи я не знаю. Хоча вони ж втрьох, ну що їм не так, незрозуміло. Но е, прийняли рішення, що тиждень до наступних вихідних. Якщо на цьому тижні вони не продадуться, то на наступні вихідні будемо їх прибирати.
Так що, якщо комусь з вас, якщо тут хтось є поблизу, Харківська область, можливо, когось зацікавить. Бо ось ця жіночка, Леночка, яка приїздила по Ладу, так їй переслала чи подружка, чи кума е, нашу об'яву. Можливо, і у вас є у когось там родичі, знайомі, куми, не знаю, в Харківській області, да, щоб недалечко. За трьох десять тисяч. Готова віддати за таку ціну. Дуже шкода їх прибирати, ну але якщо не продадуться на протязі тижня, ми і так вчора ввечері, як влаштували вони ор, вже потемніло. Вова вимушений був іти і зачиняти їх в сараї. Сьогодні з утра вроді нічого. А потім опять. Опять он зараз загнали, закрили. Бо нас сусіди виселять звідси. Я сміюся, коли сусіди проклянуть. З Ладою нікого не чути було. Тільки Лада, я пропонувала їх Лені. Вона каже, я б з задоволенням, залюбки, но е, ємність сарая не дозволяє. І так, каже, я так хотіла вашу ету, ми, каже, з цією подружкою про вас вже балакали, вона мені розповідала, каже, про вас, вона чи підписана. І каже, я так хотіла вашу козю, що свою тепер одну буду виставляти на продаж, бо, ну, не влазимо. Так що то такі справи. Якщо когось зацікавлять стовідсоткові зааненські молодички, яких під зиму можна вже буде крити, то можна придбати по суперакційній ціні. Я кажу, мені такого ніколи не підвертались таких варіантів. Ну, що маємо, то маємо. Ось, так що десять тисяч за трьох, і вони ваші. Чи ваші, чи ваших знайомих. Майте на увазі. Все, дівчатка, хлопці, буду з вами на цьому на сьогодні прощатися. Всіх вас міцно-міцно обійняла, зацьомкала і буду далі працювати.